Вирішив на кухні навести порядок і організувати місце для кухонних дошок. Знайшов ось таку підставку в інтернеті, мені сподобався дизайн, такий цікавий. В SolidWorks змоделював таку боковушку, максимально схожу на ту. Потім зроблю дзеркальну версію. Цю боковушку я вже запустив на друк. Щоб зробити дзеркальну версію деталі, відкриваємо деталь, вибираємо плоскість, далі вставка і зеркально отразить деталь. Нажимаємо галочку і отримаємо дзеркальну версію нашої детальки. А ось так вже виглядає в зібраному вигляді моделька. Ширина 120 мм, довжину зробив 175, щоб могло поміститися на Bambu Lab A1 Mini на 3D принтер. Одну боковушку я вже запустив на друк. Час друку 40 хвилин. Потім ставлю другу боковушку і дві оці. І буду збирати. Як на мене, виглядає досить таки симпатично. Заповнення поставив 15% і ще 15 хвилинок буде друкуватися. Підставка на 3 дошки, якраз те, що треба. Роздрукувалася боковушка, вага 13 грамів. І ось так виглядає. Так, роздрукував одну вісь і зараз буду йти приміряти до підставки. Установив одну вісь і ось так виглядає підставка для кухонних дошок. Давайте її потестуємо. І ось так компактно можна розмістити кухонні дошки. Для сушки те, що треба. Ви тільки подивіться, як стало легко та класно зберігати кухонні дошки. Займає мінімум місця і виглядає досить стильно. Ось така класна підставочка для кухонних дошок. Кого зацікавило, пишіть приватні повідомлення. Розміри можу зробити індивідуально під ваші дошки, під вашу товщину дошки.